Це бройліків кондиціонер. Убираємо вологість. Градус так формально двадцять поставили. Він на холод зараз працює. От оця ось трубочка. От воно кап, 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 кап. Буває таке, коли вона, я не знаю, чи, чи більша даже може, ем, воно просто як лється з нього. Ну, воно так капля, вона чуть-чуть приросте. Можливо, якби, якби трошки розгониться, і ця капля просто в тоненьку струйку приросте. Я недавно дивився, вона менше виходила. Вологість шістдесят два. Ось підемо глянемо в інших комнатах, яка. Бролікам, до речі, тридцять дев'ять днів сьогодні. Це вони вже так трошки підвечеряли. шістдесят один, двадцять три градуса. То, в принципі, нормально. Тут трошки вище. Ну, їх тут більше. І тут основна маса у нас, то їх якби тут трошки більше. Ну, в цілому нормально. Ну, стало назад шістдесят два, воно, мабуть, плигає якби туди-сюди. Більше-менше. В цілому нормально. От кондиціонер, він нам якби так, ну, доволі непогано допомагає боротися з вологістю. Він їй, якби, він їй не дає підніматися. Аби не кондиціонер, я не знаю, яка б вона тут була. А так от вона, допустимо, доходить у нас до шістдесяти п'яти, хоча вентилятор він теж працює. Тобто вентилятор якби ніхто не відміняв, тобто він стоїть на авто кожну годину, він міняє воздух у приміщенні. І бройліки якби доволі таки неплохо себе почувають.